Білі починають та виграють. Перший хід очевидний – де е три. Чорні грають це де два. Тут можна виграти шашку, граючи е де чотири, розмінялись. Чорні втрачають шашку це три. Проте після це де два, бій, а бе шість, виграшу немає, і цей шлях є хибним. До перемоги веде несподіваний хід бе це п'ять. Тепер, якщо бити на бе чотири, то білі б'ють на е один, виграючи шашку, і цього достатньо для виграшу, тому чорні б'ють на еф чотири. Білі грають а бе шість. Бити на бе чотири не можна, тому чорні б'ють на а п'ять. Далі а бе чотири, бій. це бе два, бій, бій на де вісім. У білих дамка, але гра продовжується. бе це три, де а п'ять, же аш шість розмінялись. же еф два, а бе шість, а бе два, бе це п'ять, бе це три. Опозиція. Білі виграють.